Добрий день, мене звуть Кірюшко Ганна, я психологиня, психотерапевтка і кризова інтервентка. Ну, якось хочеться навіть типу, якось настановчо сказати, що якщо людина справляється і зараз не йде по допомогу і вивозить поточні складнощі, то не лізьте. Ну, знаєш, типу, коли вона матиме змогу, коли відчує, що можна послабити оцей свій контроль, вона звернеться по допомогу. Дуже найпростіші, найефективніші техніки – це тілесні техніки. Заземлення, ну, відчувати свої ноги, стопи, відчувати, як розподілена вага. Якщо я сиджу, то де? Я там лопаткою впираюсь, якоюсь сідниць, як у мене стопа стоїть. Можливо, коли сильно, ну, є таке враження, що все мене накриває, як наче я не можу взагалі від переживань позбавитись, можна спробувати там контрастний душ або прохлопати, простукати себе тіло, повернути себе в тіло, дати мозку сигнал, що типу тут є тіло, воно живе і воно насправді в безпеці, в умовній нехай безпеці, але воно от зараз в безпеці, воно погодоване, воно більш-менш в теплі, тобто я зараз є у себе фізично. Тому що іноді психіка грає таку штуку, що посилює те, що відбувалось, спогади або тривоги про майбутнє, прям так накручуються, що ти вже не тут, ти просто весь стаєш цим переживанням. Для того, щоб зменшити цю інтенсивність, тіло основне, ноги, стопи, стою, як я дихаю. Тобто перше – це точки опори, друге – це дихання. І розтягувати дихання. Прямо просто свідомо, довгий дих, довгий видих. Можна паузу між дихом і видихом робити. Тобто навіть ніяких вправ там спеціальних не даю, просто фокус уваги зміщуєте і прямо отримуєте увагу, вважайте, що ви себе цим лікуєте, підтримуєте, не знаю, там годуєте, обіймаєте. Просто зверніть увагу на дихання. Животом вдихаємо, потримали цю кульку і животом видихаємо. І ви зразу помітите, це буквально там 3-4 цикли ви зробите, ви помітите, як змінюється стан. Прям зразу, ага, ок. Ще одне, це ж таке помітити, ну, не знаю, там один червоний предмет, два помаранчевих навкруги, три жовтих, і прямо проговорювати. Ага, червоний вазон, жовті штани. Ну, прямо проговорювати для себе, щоб когнітивно запустити діяльність, а не більш таку емоційну, психічну. Ну, якось бути милосерднішим один до одного, бо ну, це розуміння, що кожному зараз непросто. І всі негативні прояви, які ви бачите, це способи людей справлятися з поточною реальністю. Навіть засудження, навіть цькування когось. То такі некрасиві якісь історії. Це спосіб або всередині себе відчути «я не такий, як вони», або «я не такий, як він». Або ці наші, да, чвари українські, <laughs> національні. Це теж спосіб десь відчути себе кращим.
окремим від того, да, некрасивого, нехорошого. Це теж способи справлятися. Якщо у вас є ресурс, ви можете просто отак до цього ставитися, що це просто люди в такий спосіб переживають дуже непрості умови поточні. Горювання взагалі, ну, є ж ця така класична типу історія, що спершу ми не визнаємо, що нам погано, потім приймаємо це, потім починаємо сильно плакати. Насправді цей процес дуже унікальний від людини до людини, дуже індивідуальний. І ну, в чому хочу підтримати, або якось, якщо поруч з вами людина, яка зараз ще заморожена і не готова плакати, або не хоче визнавати, що це вже сталося, якась втрата. Це її спосіб зараз в цьому побути. І якщо, ну, чим ви можете допомогти? Ви можете порадити і звернутися до професіоналів, ну, наприклад, навіть в безкоштовні волонтерські проекти. Він не один такий в Україні, їх зараз багато. Або просто отак, от як можете підтримувати. Якщо ви бачите, що людина від кожного слова плаче, підтримуйте цей процес виплакування. Якщо вона уникає, ну, не лізьте, ну, тобто не намагайтесь форсувати. Ви це робите швидше за все, бо вам незвично, бо вам страшно, бо вам як це вона не визнає. Тобто, можливо, зверніть увагу, що ви якісь свої потреби тут обслуговуєте. Людина по-своєму обробляє свій стан, а ви по-своєму хочете обробляти свій стан, але ще й від неї чогось очікуєте. Отут варто себе зупинити, щоб у людини було право на свій спосіб і свій простір. І, ну, можливо, якщо ви знаєте, що людині може бути важко або втрата відбулась, то просто будьте уважні. В тому плані, що якщо їй потрібна якась допомога. І, ну, мені хочеться сказати, підтримуйте будь-який процес, якщо ви можете, який у людини зараз розгортається. Це природньо і це те, що їй зараз потрібно. Будь-яка ідея, що є правильне, <laughs> і треба цю людину всунути в ці рамки, вона буде, ну, викликати супротив, викликати для неї ще більш складні якісь переживання. Що, типу, я ще й неправильно горюю. Ні, <laughs> не треба. Вона переживає свої якісь втрати, як може. І втрати ж можуть бути пов'язані не тільки з людьми, це і зі способом життя звичним, вони можуть пов'язані з рідним містом. Я сама з Чернігова, і у нас ми довго не знали, чи цілі у нас батьківські могили навіть. Ну, тобто це, типу, і коли в мене друг зараз там двоє друзів-одногрупників з Нікополя і обстрілюють цю територію, то я прям як наче, я розумію, що це таке, коли ти не там, а твоє рідне місто, школи, парки, типу, знищуються. Ну, це теж втрати, це теж певний процес має пройти. І кожна людина його, ну, от якось по-своєму проживає. І Якщо можете, підтримуйте, але старайтесь не керуватись якимись ідеями і очікуваннями від іншої людини. Будьте підтримкою, яка делікатна і чутлива. От так, мабуть, я би сказала. І до себе так само. От прям до себе оця чутлива підтримка, дружня, тонка. Така, коли я свій найліпший друг, що б я робив, що б я собі говорив, як би я себе обійняв, як би я себе вклав і просто пледом укрив і чаю б собі налив. А не я від себе маю щось там зараз. От якось так. Тілесно насправді допомагає найефективніше, тому що це прямо нейрофізіологічно з тої нейромережі всередині, яка зараз шарашить, типу нам стрьомно, ми будемо шукати можливі сценарії страшного майбутнього, щоб убезпечити себе від цього майбутнього. Один сценарій працювали, зараз підемо другий шукати, третій. Це один зі способів мозку, який в нас еволюційно закладений, ну, убезпечити індивіда. Але якщо ми розуміємо, що зараз я не на передовій або не виїжджаю з окупованої території, де правда потрібна оця концентрація, опрацювання, підбір навіть фраз, якщо у вас якийсь блокпост зупинив, а особливо, якщо це не український блокпост. Якщо я зараз в іншій ситуації фізично знаходжуся, то це історія, яка нам заважає. Вона типу еволюційно обумовлена, але зараз вона не відповідає реальності. Тобто ми опрацьовуємо і дуже багато зусиль витрачаємо. Ну, коротше, ця нейромережа виявляється дуже потужною, бо стрьомно ж, да, треба себе убезпечити. І ми забуваємо подивитися, що зараз я в безпеці. Ну, прям от реально зараз я фізично в безпеці. І найефективніший спосіб переключити себе в реальність, в те, де моє тіло, воно через тіло. Це прямо де я зараз. І оце помітити кольори, порахувати, це в тому числі, щоб когнітивно, ага, я зараз ось тут, ось навколо мене ось такі кольори і взагалі ось такі об'єкти. І тоді, ну, грубо кажучи, ота от нейромережа, яка про як нам вибратись, як нам убезпечитись, перерозподіляється сигнал на іншу ще, і ти тут вже оце не так страшно стає, не стільки туди енергії йде. І виявляється, що ага, я виявляється тут. І можна себе навіть настільки виключити, що це от нереалістичне відчуття небезпеки, якщо воно правда нереалістичне, то воно достатньо, ну, сильно заспокоїться або навіть зникне. Ну, до нових вибухів, коли ти чуєш, і в тебе знову, да, нейрофізіологічний і як наслідок гормональний каскад запускається. Тому, якщо можете, якщо ви не в безпеці, а реально вам зараз спокійно, фізично ніде не гупає, ви можете себе тілесно дуже сильно заспокоїти і цим підтримати себе. Тому що Стан нервового збудження, оцього стресового, він впливає на імунну систему в тому числі. Тобто, чим більше ви зможете звірятись, чим частіше ви зможете звірятись, чи реально я в небезпеці, чи зі мною все ок, і повертати себе в стан зі мною все ок зараз, тим легше, спокійніше буде вашому організму, тим прям реально здоровіше ви зможете це проживати. А чим більше буде у вас ресурсів, тим краще буде нам всім, тим здоровіші, щасливіші ми доживемо до перемоги. Ну, тобто це прям можна розглядати як роботу на перемогу. Просто вона не про те, щоб опрацьовувати якісь стрьомні сценарії, а про те, щоб піклуватися про себе. І це, правда, дуже важливо. Чим більше залишиться адекватних людей, здатних на більш зважені реакції, здатних на здорову підтримку, тим більше в нас буде ресурсу, ну, як у нації, як України в цілому. Це просто інший фронт робіт. Да, такий зважений, психологічний, який про турботу. Є хлопці, які шарашать агресивно, а є частина, яка, якщо може, стабілізує, видихає, планує спокійно, творить, не знаю, да, створює щось, допомагає комусь. І це трошки інший, ну, як наче частота енергії, але вона теж має бути. Тому що на постійному проломі, на цьому адреналіновому муражі довго не може ні організм, ні суспільство, ну, якась сукупність людей. Потрібно балансувати. І ми можемо, якщо ми в тихому, теплому місці, то можемо це робити. Ось. Ну, тобто, якщо прямо на питання, то це прям нейрофізіологічно відбувається. Це прям реально нейромережі, які одна превалювала, ти зусиллям волі переключаєш увагу в іншу. Люди проявились неочікувано добре. І для мене відкриттям особисто моїм було, що ті російські знайомі, саме прям росіяни, в моєму колі, в моїй особистій бульбашці виявились всі адекватними. Я пам'ятаю, ми ділилися там друзями, колегами, що як це важко коли втрачати когось, а мені вийшло так, що навіть втрачати не довелося. І це було прям таким здивуванням і підтримкою колосальною. А ще одним моїм таким особистим відкриттям було це те, що якби не ці обставини, я би, напевно, жила в більш інфантильній такій позиції, типу, такого не може бути. Ну, знаєш, як наче в моєму світі такого немає, значить, такого не може бути. Я розумію, що я за цей, ну, майже рік вже Це є в моєму світі. Ну, тобто оцей рівень жорстокості, насилля, загибелі, він є, і я його вміщую. Ну, тобто я про щось плачу, а при цьому про щось я живу і радію. Як наче раніше в мене оцей мій особистий внутрішній діапазон був обмежений. Я б не хотіла вірити, що може бути таке, як було там в Ірпіні, в Бучі, що мені там в наш магістерський чат повідомлення прийшло, що потрібні психологи в Києві для роботи з дітьми з травмою зґвалтування, з травмою фізичного насилля. І я коли це повідомлення бачила, як це в моєму світі? Да? Оця перша реакція, як це може бути? Зараз я розумію, да, це є. Ну, типу, не хотілося б, щоб це було, але це є, і оце от якесь таке, я не знаю, типу, як дорослішання, розширення. Мені здається, що воно і на нас як на суспільство впливає теж. Ну, якийсь схожий процес ми проходимо. Ще мені таким прям було, ну це трошки мені аж, знаєш, як страшно говорити, це про те, що можна радіти. Можна радіти, можна кайфувати, при цьому можна якось проживати такі складні умови, але як живе життя. Не як постійну боротьбу і біль, і от це превозмагання, а типу як своє життя, яке я можу регулювати. Я можу собі навіть дозволити там десь сходити, відпочити, зустрітись з подругою в приємній мені кав'ярні, щось дуже смачне з'їсти. Ну, коротше, там, з дітьми кудись з'їздити, і це приємно, сходити на ковзанку. Ну, тобто, як наче можна... От мені це точно не було очевидно з історії про війну, про Другу світову, там, да, не було очевидно, що, а як люди жили взагалі? Та отак. Ну, от просто, блін, брали і жили, хто як міг, хто як хотів. Оце теж таке, напевно, неочевидне якесь було усвідомлення. Мені здається, що нас не вбиває, воно нас змінює. І в цьому сенсі я не вважаю, що всі зміни там виключно на краще. Правда, ну, якась травма може ж зробити так, що організму або психологічно, або фізично навіть потім жити як начебто ще важче. Але воно нас змінює, і якщо вважати зміни завжди хорошим, то тоді так, напевно. Ну, тобто тут мені особисто мої зміни, які зі мною відбулися за останній рік, вони мені подобаються. Ну, тобто я ним рада. Я думаю, що не кожна людина зараз так про цей останній рік для себе скаже. І це теж нормально. Ну, типу, є зміни, які для нас надзвичайно важкі або болючі, і, типу, ти, ну, так це будеш оцінювати. Хочеться легалізувати радість. Радість, і от за це, може, там зараз поприлітає, але гедонізм. Якщо ви можете собі дозволити отримати задоволення від теплого душу, від смачної кави, від якоїсь страви, яку ви хотіли і приготували, і ви задоволені.
Спробуйте просто ну, типу, бути поглинутим цим задоволенням і не винити себе. Тому що так, завтра може бути по-іншому. І завтра ви оберете не отримувати це задоволення, а робити щось на користь. Поїдете, відвозите, там, будете десь мерзнути, стояти, чекати, добуватимете, проситимете, не досипатимете. Це частина життя, яку ви можете обрати. Але якщо зараз вам хочеться, то дозвольте собі це максимально. І цю радість, і цю безтурботність. От мені от про це якось чомусь хочеться сказати, що в цьому насправді дуже багато ресурсу. І окрім там любові до себе, якщо ви можете там 10 хвилин на день бути в радості, ви ж її і випромінюєте. Ну, тобто люди поруч з вами такі: о, а що, і так можна, да, трошки видихнути. Тобто можете для себе в цьому сенсі якусь місію придумати, що ви будете <laughs> радісні заради того, щоб інших теж підтримувати, якщо вам треба це виправдання внутрішнє, ну, пояснення обирати. А взагалі, якщо можете просто, блін, я просто живий, я хочу зараз, щоб мені було ось тут добре. І я від цього кайфану. Кайфуйте. Але, ну, да, хтось зараз може не кайфує. Але якщо вам хочеться, ви тут кайфаніть, а завтра ви зробите щось інше. І у вас буде на це набагато більше сил і натхнення. Коротше, легалізуй радість і кайфушечки. Обіймайтеся, зустрічайтеся з людьми, які вам подобаються. І якщо не можете зустрітися, записуйте відео. Ми там з подругами зідзвонювались, вино пили, хоча одна в Швейцарії, інша в Польщі. Але ну так нам захотілося. Ну, тобто, шліть теплі цьомчики тим, з ким у вас теплі стосунки. Обіймайте дітей, тіскайте своїх кициків, пийте і їжте смачненьке, якщо вам його хочеться зараз. Прямо от мені хочеться, знаєш, прям такі аж тілесні, да, і всередину себе обіймашки, купіть собі м'якенький пледик. Ну, коротше, <laughs> робіть так, щоб вам було добре, це можна. І це насправді дуже важливо. І знову-таки, повертаючись, да, там, до ідеї про те, що це був короткий забіг, ні, це марафон. І тому ми маємо налаштовувати життя так, щоб воно було довготривалим, підтримувати себе в довгу. Підтримуйте і кайфушечкою теж. От якось так.